Мене звати Дмитро Козаченко, я президент учнівського парламенту. Щиро вітаю всіх жінок та дівчат з Міжнародним жіночим днем. Нехай ваше невичерпне багатство, одвічна жіноча мудрість, уміння розуміти і підтримувати, дарувати віру і любов розквітає новими барвами. Зичу вам великого щастя, святкового настрою, міцного здоров'я, нев'янучої краси та незрадливої чоловічої любові, завжди гарного настрою, весняної молодості і жіночої чарівності. Бажаю, щоб кожен день для вас був радісним і сонячним, а також неповторним. Нехай у ваших домівках панують мир, взаємопорозуміння і злагода, у серцях добро і любов, у справах мудрість. Ще раз вітаю вас з Міжнародним жіночим днем. Вас вітає десята адміністратор. Зі святом весни вітаємо!
Щастя і успіху бажаємо!
Удачі, здоров'я, тепла.
Нехай всі незгоди стирають дотла. Щоб тільки добро у житті велося.
Хай збудеться все,
що ще не збулося.
Дорогі наші жінки та дівчата, ми, двадцять сьома група кухарів-офіціантів, вітаємо вас з Міжнародним днем жінок. Бажаємо вам щастя, здоров'я та всього найкращого.
Вітаємо!
Дорогі наші дівчата, вчителі, вітаємо вас з восьмим березня. Желаємо вам всього найкращого, щастя, здоров'я, щоб вчили нас з восьмим березня.
Вітаємо! Вітаємо!
Дорогі жінки та дівчата, вас вітає двадцять восьма група К п'ять. Дорогі дівчата, ми вітаємо вас з цим днем, бажаємо вам всього самого найкращого, великої і крепкої любві, щастя, здоров'я, радості, посмішок вам кожен день, щоб ваша кохана людина вам дарила кожен день квіти, радость. Вітаємо!
дванадцята механіки вітає всіх дівчат з восьмим березня. Щастя, радості і хорошого
здоров'я.
Шановні жінки та дівчата, вітаємо вас святом восьмого березня, дев'яносто друга група. Бажаємо вам щастя, здоров'я, успіхів. Вітаємо!
Вітаємо! Дорогі жінки та дівчата, вас вітає дев'яноста група трактористів-машиністів. Дорогі жінки, дівчата, наші рідні та красиві. Кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині. Це для вас сніги розстали, це для вас прийшла весна.
Ви, ви собою полонили наші душі та серця. Тож лишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні та вродливі, і веселі, і прості. Вітаємо!
Дорогі жінки, дівчата, наші рідні і красиві, кращого немає свята, ніж те, що прийшло.
Це для вас сніги розтали, це для вас прийшла весна. Ви собою полонили наші душі і серця.
Тож лишайтесь завжди милі, ніжні, щирі, чарівні, і розумні, і вродливі, і веселі, і прості.
Одинадцята група вас Вітає!
вітає!
А, дорогі дівчата і жінки, вітаю вас двадцять п'ята група кухарів і офіціантів з днем восьмого березня. Желаємо вам щастя, здоров'я, любві і удачі. Вітаємо!
Вітаємо!
Дорогі жінки, група дев'яносто четверта вітає вас з восьмим березня. Бажаю вам щастя, здоров'я і всього найкращого. Вітаємо!
Дорогі жінки, дев'яносто третя група вас вітає з восьмим березня. Бажаємо вам щастя, здоров'я, любові, всього самого найкращого.
З восьмим березня!